Будемо посвячувати паски. Ці паски нам пожертвували, дали організація «Мирне небо». Це організація, яка, з якою ми співпрацюємо, яка допомагає нам в тих ініціативах, в тих проектах, які ми маємо. Ми маємо таку досить тісну з ними співпрацю в рамках нашої діяльності. І цих п'ятсот пасок, які вони щедро надали нам, щоб допомогти в тій діяльності, яку ми звершуємо, в тій акції, яку ми проголосили до Великого свята Воскресіння Господнього. Ці паски, які ми посвячуємо, вони підуть для тих людей, які найбільше потребують, щоб їх привітати з цим великим святом Воскресіння Господнього і принести їм оцю радість Воскреслого Христа, який несе мир, який несе впевненість у завтрашньому дні. Тому якраз з цієї нагоди сьогодні ми будемо посвячувати ті паски, щоб наділити цей хліб, який є випічений, наділити оцим небесним Божим благословенням, щоб споживаючи цей хліб, ці люди могли так само до свого життя, до своєї рутинності, повсякденності і в цьому, в цій, в цьому часі війни могли відчути оце Боже благословення і Божий захист. Благословення, благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Господеві помолімся, Господи помилуй.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб він був усім, що споживають його на спасіння душі і на здоров'я тілесне, і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, милістю і щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен єси, з пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господеві помолімся, Господи помилуй.
Споглянь, Владико, Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця, і благослови і освяти його, і благослови і освяти єси агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його привів тобі Авель проти всіх плодів. Також і годоване теля, що його заколоти єси зволив для сина блудного, щоб знову повернувся до тебе, і як той сподобився насолоджуватися твоєю ласкою, і ми від тебе просимо щиро благословення, і цим благословенням і освяченням цієї Пасхи, споживаючи Твоє благословення зі здоров'ям, одержимо чесного ради Хреста Твого і тридневного воскресіння з мертвих. Бо Ти єси пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляються і окроплюються усі ці паски окропленням свяченою водою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував. На кого попало менше, то йдіть в неділю до церкви, там буде більше. Е, вітаю е, усіх вас з прийдешнім е, великим святом Воскресіння Господнього, е, щоби кожен із нас, так як я десь говорив на початку, е, відчув оцей мир і спокій, щоби кожен із нас відчув оцей Божий захист, Боже благословення з цим святом, щоби до, до кожного із нас, до нашого серця, до нашого життя прийшло оця надія на краще майбутнє, віривши в те, що ця перемога не за горя, не за горами, що ця перемога точно буде, просто кожен із нас мусить дочекатися до цієї перемоги і надіятися на те, що Господь переможе все те, що недобре відбувається зараз у нашій державі, з повномасштабною війною. Тому ще раз вітаю всіх з великим святом, яке ми очікуємо, і Божого благословення для кожного із вас, для вашої сім'ї, для вашої родини. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!